Памп для щоденної підтримки імунітету.
Пане Петре, напередодні Міністерство закордонних справ оголосило те, що терміново намагаються скликати засідання Радбезу через плани Росії розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. Відкинувши політичний момент, скажіть, будь ласка, з практичної точки зору, що це означає для самої Білорусі? Якщо, уявімо, паде російський режим після української перемоги, що буде з цією тактичною зброєю на території Білорусі?
Ну, якщо вона там з'явиться, то і якщо упаде політичний режим Путіна, то я впевнений на 100%, що і впаде політичний режим Лукашенка. Воно направду буде повернуто назад у Російську Федерацію, а можливо і знайдеться якась формула нарешті позбавлення цього монстра ядерної зброї. Мало маю оптимізму у цьому напрямку, але все ж таки історія дуже любить сюрпризи. Всяке може бути переміщення тактичної ядерної зброї у Білорусь, ніщо інше, як намагання Путіна зберегти обличчя при вкрай поганій грі. Концепція «один народ» рухнула, концепція непереможності Другої армії світу рухнула, і їм нічого не залишається, як гуртувати своє власне населення навколо того, що, мовляв, у нас є непереможний ядерний жупел, і наш фюрер переграє абсолютно всіх. Ніщо інше, як чергове підняття ставок, у першу чергу, у внутрішніх пропагандистських наративах. Бо тиран може триматися виключно за лояльності власного населення. Немає лояльності, тиран, як правило, втрачає життя. Путін це прекрасно розуміє, і як відповідь на стратегічні помилки і поразки в Україні, от і піднімає цей ядерний градус. Нічого більше, ну правда, і не менше. Також треба дуже зважено підходити до цієї проблематики.
Пане Петре, а ЄС також вже висловив свою стурбованість планами росіян розмістити цю тактичну ядерну зброю в Білорусі. А чому ЄС має перейматися? Чи у них не залишилося з часів холодної війни? Там же Західна Європа теж мала свої місця розташування тактичної ядерної зброї. Чи не залишилося у них площадок, щоб там потенційно відповідати на такі загрози?
Ну, якщо бути геть об'єктивним, то не НАТО і не Західна Європа, а в першу чергу Сполучені Штати Америки. Це єдина країна, котра ще на цю хвилину має різноманітний розгалужений ядерний потенціал. Бо, скажімо, Велика Британія і Франція – це всього-навсього кілька підводних стратегічних ядерних човнів у Великій Британії класу «Венгард» із ракетами «Трайдент-2», а у Франції класу «Тріумфан» із ракетами МК-45, якщо мені пам'ять не зраджує. А от таке явище, як авіаційні ядерні бомби, є тільки у Сполучених Штатів Америки. І дійсно, американці сконцентрувалися на тому, що вся їхня ядерна філософія зводиться також до підводних човнів. Хоча я думаю, що у Німеччині такі бомби, як Б-60 Один з унікальним боєзарядом від 5 до 150 кілотон уже зосереджені. Бо інакше важко пояснити, чому у Польщу перекинуті супервинищувачі F-22. А вони є найунікальнішими і якраз покликані прикривати саме ті носії, котрі можуть цю зброю застосувати. Плюс Б-52 буквально кілька тижнів тому здійснив мандрівку Балтійським морем із потенційними носіями ядерних ракет. Маю ядерних боєголовок, маю на увазі ракети AGM-86. Нарощується проблематика, навіть не проблематика, а потенціал ядерної присутності США у Європі. Ну і, на мій погляд, вона буде розвиватися й далі.